Я з дитинства захоплювалась фентезі а-ля «Володар перснів». І я б хотіла, щоб в нас був теж магічний світ і щоб можна було використовувати магію для того, щоб допомагати іншим людям, які потрапляли в халепу. На жаль, в житті так не буває. Та це не привід здаватися. Здравствуйте. Добрий день. І ще з дитинства мені взагалі подобається шити. І куколкам я там шила, і кінну амуніцію я шила для коників і собі, і іншим на замовлення. І от історичним одягом я займалася. Це все відбувалося в Донецьку. Коли почався чотирнадцятий рік, в мене так викарбувалося в голові слова моєї подружки, що поки вона не побачить танки на головній вулиці, то війна не почалася. А ми тоді побачили. І в нас таке місто гарне було. І аеропорт новий відкрили. А потім просто цього всього не стало. До шістнадцятого року я просто по світу тинялась і не могла зрозуміти, <laughs> що мені робити, і що взагалі відбувається, і чому так. В Європі, в Німеччині була, в Швейцарії була, а потім помер Кузьма, і я така плакала і вирішила, що я хочу в Україну, і все. Я приїхала, більше нікуди не хотіла переїжджати. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я вирішила, що я залишаюся в Києві, що буду допомагати тут, як можу. Буду там боротися за себе, за країну. Доброго ранку. Що, як ваші справи? Вже працюєте? Все добре? В перший тиждень до мене звернувся мій друг. Вони двадцять четвертого пішли захищати Київ в тероборону, що вони в руках носять снаряди до ер пе ге. Їм потрібні мішки. <laughs> Ну все. Я почала шити в сусідній кімнаті.
Коли відчула, що воно тяжко йде, і ти майже не спиш, і сил нема, а потреба у людей є, я перетягнула маму свого друга, щоб вона в мене жила, і ми разом це робили. От. Влітку почали приходити мої друзі допомагати. У нас там три-чотири людини, а кімнатка маленька, дихати нічим. І я вирішила, що потрібно шукати приміщення. Я вас вітаю в моїй маленькій майстерні. Ми тут працюємо, тут відшиваємо і кроїмо, розроблюємо. Ми зробили прям дуже багато всього. Більше п'яти тисяч виробів.
Наші маленькі сонячні зайчики дуже хотіли б подякувати Аліні Кравченко та майстерні «Бойові сурикати» за класні саперні лопатки з чехлами під молі та за чехли під планшети і телефони для керування боєм. Дуже вам дякуємо.
Дякую. Дякую.
Це рюкзаки, наші зіроньки під старлінки, і ми зробили їх саме ось такої форми, щоб воно, якщо ви привозите, наприклад, там декілька старлінків, воно складалося як в один. То зараз виходить так, що в нас кількість виробів вона впала, але ми робимо більш якісь громісткі такі прикольні штуки. Якщо ми раніше робили якісь підсумки під АК, прості з тканини, і їх можна було зробити там, не знаю, в день десять-двадцять, може, то зараз ми робимо чохли для ПВОшників наших, рюкзаки під камікадзе, і вони робляться там один день або два. В наші рюкзаки поміщається приблизно вісім штучок таких. Найскладніше в цій роботі – це не заробити емоційне вигорання, не пропускати через себе всі проблеми, всі негативні новини. Накопичується все, а потім в якийсь момент ти розумієш, що в тебе не вистачає ані сил, ані часу. Трапляється нервовий зрив, потім апатія, потім ти думаєш, що ти не маєш права зараз плакати, сумувати, бо там же ж хлопці та дівчата в окопах сидять.
Але краще так, аніж робити вигляд, ніби нічого не сталося, нема ніяких проблем, нема війни, ми не полишили свої домівки і взагалі, що все добре. Те, що ми втратили дуже багато і військових, і цивільних, це повинно викарбуватися у людей в пам'яті. Але дуже хочу, щоб, щоб все закінчилося хеппі-ендом в нашу користь. От. І щоб всі були щасливі, всі повернулися, і щоб ми все відбудували. І було в нас царство краще, ніж там в Діснейленді малюють. А зло, що воно буде зі злом, там взагалі не важливо. Нехай там собі вариться на своїй території.